дев'яностий псалом. Україна живе під кровом Всевишнього, в тіні Всемогутнього перебуває, Боже. Боже Господь, Україна живе, Україна живе. І попри всі ці обстріли, Боже, і Ти даєш плани, Ти даєш життя, Ти даєш стратегії, Ти даєш майбуття для України, Боже, Ти даєш вихід із цієї війни, Боже. Україна живе, живе під Твоїм кровом, і Ти зберігаєш, Боже Господь, Україну. Бог мій, я надіюсь на нього. Промалюємо дух покаяння, Боже Господь, убери всяку агресію, холодний розум, Боже Господь, щоб захищатись, щоб приймати певні рішення, щоб не жити емоціями, Боже, а щоб жити прийнятими рішеннями, Боже. Дякуємо Тобі, Боже Господь, що ми не боїмося ніякого страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає. Боже Господь, дай нам мудрості, розсудливості, бо написано в Твоєму слові, не будеш боятися страху нічного. І написано, на лева і на змія будеш наступати, і розтопчеш левчука і дракона. Ми проголошуємо духовну владу Україні. Боже Господь, молимося за наших дітей, які забрали. В Тобі знаходиться найбільша сила. Ти всемогутній, Боже Господь, і в Тобі вся сила. Боже Господь, ми молимося до Тебе, щоб Ти прославився через діток, Боже Господь. Ми молимося за повернення наших дітей, за повернення неповнолітніх діток, за кожне життя, за кожна історія, за те, щоб ці діти, Боже, вони знайшли Тебе, щоб вони теж взивали і шукали Твоєї волі. Збережи їхні серця, збережи їхні очі, збережи, Боже Господь, їх розум, Боже, щоб вони уповали на Тебе, щоб вони любили своїх рідних і близьких в Україні, Боже. Попри війну, Боже, збережи, Боже Господь, збережи цих дітей, Боже. І ми молимося, щоб ці діти, вони були повернуті батькам, рідним, близьким. І да буде Твоя воля, да буде Твоя слава, Боже. Це кожна доля, це кожне життя, Боже, майбутнє. І ми віримо, що вони перебувають в безпеці, охорона на цих дітей, Боже. І ми зв'язуємо всяке насилля, і словесне, і фізичне. І ми молимося, Боже Господь, щоб ці діти, вони заслужили найкращу, найкращу освіту, найкращі можливості. І ми молимося за особливі програми освітні для цих дітей, які постраждали внаслідок війни, Боже Господь. Ми молимося за велику соціальну підтримку, соціальні пакети для цих дітей, Боже. Ми вивільняємо фінанси, ми вивільняємо можливості, ми вивільняємо міжнародні інститути, які можуть надати гранти, можливості для цих дітей. В ім'я Ісуса Христа ми вивільняємо Твоє Боже Царство, Твою волю. Маючи зараз таку нагоду молитися, я хочу розповісти про славу Божу. Мій батько трапив в лікарню. В нього боліла нирка, і він пішов на обстеження. На обстеженні йому спочатку сказали, що в нього камінь. І цей камінь заважає протокам, і за того дуже велика біль. Він зробив комп'ютерну томографію, була пухлина. Батько військовий на пенсії, і він був у військовому госпіталі. Йому сказали спеціалісти по пухлинах тільки вирізати цю нирку. Потрібно було знайти спеціаліста швидко, щоб зрозуміти, що робити далі. Ми помолилися в нашій домашній групі, і я знайшов спеціаліста, два лікаря в Україні, які займаються подібними справами. Ми поїхали в інститут раку, і лікарі подивилися, що ситуація дуже важка. Операцію було складно робити тим, що ця пухлина була під нирку. Мого батька була операція. Операція була успішна, йому вирізали частину нирки, вирізали саме цю пухлину. І я хочу сказати, що сьогодні мені тато подзвонив, сказав, що нирка прижилася. Дякую молитви. Дійсно, слава Божа. Ми також молилися з батьком, він каявся, і я вірю, що через ці болі, через ці страждання, бо воно в нього дійсно болить, він ще ближче наближається до стосунків постійних з, з Богом. Дякую Богу. Дійсно, коли такі дуже складні обставини відбуваються, потрібно не на себе розраховувати, молитися Богу, і Бог дає там можливості, там можливості, і, і треба швидко діяти.